Нагадаю, що з 1 квітня по 30 травня розпочалась заборона на річках, по 20 червня на водосховищах. Потрібно дотримуватись правил рибальства, а саме це ловити в межах населених пунктів, а також ловити не більше, ніж на два гачка на одну особу та дотримуватись норми вилову риби, тобто 3 кілограми плюс трофейна риба, ще одна риба дозволених розмірів. З початку 2025 року було викрито 125 порушень, з них 52 – це не грубих порушень, накладено штрафів, тобто за частиною 3 статті 85. Також було складено 29 грубих порушень. Це безпосередньо люди виловлювали забороненими знаряддями лову, сітками, ятарями, павуками, колючими знаряддями, острогами. У квітні було виявлено вже 11 порушень.
Зараз ми зайшли в річку Гуйва з Житомирського водосховища. Будемо намагатися знайти заборонені знаряддя лову, які, можливо, тут встановлені. Здійснюються систематичні рейди по Житомирському водосховищу і взагалі по водоймах Житомирської області. З початку нерестової заборони вже зафіксовано 3 випадки порушень правил рибальства на воді, безпосередньо затримано громадян, які за допомогою незаконних знарядь лову здійснювали вилов риби. Одному вдалося впіймати риби понад 20 кілограм. Нашими інспекторами цей факт був зафіксований. На місце було викликано слідчо-оперативну групу, оскільки збитки становили понад 100 тисяч гривень.
Якщо виїжджаємо на водойму, навіть якщо бачимо, що в даний час на водоймі нікого немає, без мотора стараємося проінспектувати по тиху, так званому, втиху, по водоймі. Якщо знайшли сітку, інспектори відразу стараються сісти у засідку, щоб дочекатися порушника і спіймати його на гарячому. Штраф іде від 340 гривень до 680, а якщо є в сітці риба, то нараховуються збитки. Тобто навіть за невеличкого карасика порушник сплатить 1581 гривню.
Там груз. 8 квітня на Житомирському водосховищі під час проведення рибоохоронного рейду порушень правил рибальства виявлено не було. Проте закликаємо громадян, коли виявляють порушення правил рибальства, звертатись на гарячу лінію Житомирського рибоохоронного патруля.